Мене звати Денис, я являюсь засновником своєї фірми по виробництву меблів корпусних, кухні, шафи робимо. Саме корпусні меблі, я захоплююсь цим з дитинства. Мене батько направив навчатися на це. Я в цьому все життя. Історія моя починається з Криму. Я в 2009 році закінчив Керченське вище училище на столяра резьб'яра. Працював з батьком. У 2014 році я уїхав з Крима, пішов в полк поліцейський особливого призначення і нес службу в зоні АТО. Про меблі взагалі не думав. Після 2020 року я звільнився і в 21-му я почав робити меблі. Закінчив в Ірпіні бізнес-школу, отримав невеличкий грант для закупівлі ручного інструменту. Мені допомагали мої близькі люди, батько, дружина, мене все підтримували. Початку 22-го року, як почалася війна в Ірпіні, звісно ж, я кинув цим займатися і пішов обороняти Ірпінь і рили окопи з хлопцями, евакували населення. Був в самому епіцентрі подій, да, що тут відбувалося. Мій цех, який я орендував, в Ірпіні прилетіла бомба, мародери розкрали половину майна ручного інструмента, з яким я працював. Зараз працюємо. Найбільші меблі, які ми полюбляємо робити, це, звісно, кухні. В цей цех я заїхав, тут не було нічого, ми все власними силами облаштовували. В мене є батько, йому велике дякую за те, що він мене ніколи не залишає. Він багато що зробив для мене і продовжує робити. Я люблю займатися дерев'яшками, я ще з дитинства пістолетики робив хлопцям, там войнушки бігали і гралися. Тобто, я дерево люблю. Я люблю працювати з людьми. Вони всі різні, вони всі різні хочуть, у них у всіх різні забаганки. Ми намагаємось їх виконати. Ну, і класно, коли ти зробив там велику кухню, воно все м'ягенько закривається, все блищить, все контраст кольорів, поєднання. От це круто. Які мої діти? Ну, в мене хлопець, йому 9 років, і донька в мене 4 роки. Вони мала схожа на мене більше, ніж малий. А в мене класні діти, я просто їми захоплююся, я їх дуже люблю. Мої плани на майбутнє – розвиватися далі. Більшу команду хочу, робити більш крутезні вироби, великі проекти, як і любий мебляр, напевно.